Всім привіт з гаража. Хочу представити вашій увазі ось такий от млин, який я зробив сам. О. Працює він досить нормально, ефективно. Мели десь один мішок 50 кг, хвилин 15 десь до 20 хвилин. Двигун стоїть на 2,5 кВт. О, і на 700 оборотів, тому я його поставив зверху шків великий такий, щоб набрати більше 3000, 3,5 тисячі оборотів. Сам млин зроблений бортова від трактора, розрізана пополам, там воно така шестерня внутрі, зсередини шестерня така. І молоточки бігають по кругу і б'ють ту шестерню. Знизу ставиться сітка. Сітки я міняю в залежності від помолу, який мені треба. Ось зараз в мене стоїть там на 5, бо мені треба крупи. Ось це от на 4 отвір. Така вона досить сітка груба. О. А оце от на муку. Це двоєчка. Двоєчка сітка на муку. Ось таке от. От. Вже один мішок кінчаю. А це от другий. От такий от апарат. Питайте, хто що там, кого цікавить, я розкажу, як воно і що робилося, які розміри. Ось такий він. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей в гаражі. Миру, щастя, здоров'я і всього-всього.